Якщо теоретичні фізики – це генерали, які розробляють бойові плани для розуміння Всесвіту, то експериментатори – це спецназ, який виконує неможливі місії. Бо якщо теоретики можуть накреслити рівняння на серветці, то експериментатори мають збудувати багатомільйонні установки, щоб змусити ці рівняння капітулювати. Що це за битви? Якими інструментами користуються ці воїни? Розглянемо кілька прикладів. Сучасне обладнання. Це не ваш шкільний лабораторний набір хімік для початківця. Це кріогенні установки. Ці машини створюють температуру на тисячні частки градуса вищу за абсолютний нуль. Ось тоді матерія починає дивувати. З'являється, наприклад, надплинність. Рідина, яка зазвичай просто стоїть у посудині, раптом починає текти вгору по її стінках і виливається назовні, бо ніщо більше їй не опирається. Також електричний опір падає до нуля. Нічого подібного вдома не відбувається, правда? Це можливо завдяки надпровідникам, матеріалам, які дозволяють електриці проходити крізь них без втрат енергії. Ця властивість вже використана для створення ем ер те-сканерів. А що ми побачимо ще через двадцять років, хто знає? Лазери потужністю зірок. Як ви проміните лазер, який сяє як зірка? Треба зібрати енергію багатьох лазерів в одному місці. Саме так працюють найбільші лазерні системи, наприклад, Національний комплекс запалення National Ignition Facility N I F у США поєднує потужність ста дев'яноста двох лазерів. Усі вони фокусуються на мішені розміром з булавочну головку, діаметром всього один міліметр, де намагаються запалити термоядерну реакцію. Все це триває менше секунди, а енергія, що виділяється в цій крихітній вибухові, еквівалентна потужності п'ятисот тисяч сонць. Так, це досить багато світла і тепла, але ось виклик – зробити реакцію самопідтримуючою. Вчені мають утримувати температуру на мішені достатньо високою, щоб атоми дейтерію та тритію подолали природні відштовхування і злилися в гелій.
Але їм також потрібно запобігти занадто швидкому розповсюдженню гарячої плазми та дати термоядерній реакції час розпочатися. Це щось на зразок спроби підпалити одну волосину на своїй голові за допомогою ста дев'яноста двох інших волосин, які ви перед цим підпалили. Нелегко, правда? Але якщо в них вийде, це буде прорив. Термоядерний синтез міг би забезпечити світ майже необмеженою чистою енергією. Детектори нейтрино. Якщо зірки – це маяки Всесвіту, то нейтрино – його привиди. Їх майже неможливо виявити, оскільки вони рідко взаємодіють з звичайною матерією. Однак іноді вони все ж таки взаємодіють, і тоді з'являється спалах світла. Якщо вдасться впіймати цей момент, це буде сенсація. Уявіть собі гігантський резервуар, закопаний глибоко під землею, або на дні озера, наповнений над чистою водою або льодом. Це називається детектор нейтрино. Нейтрино пролітають крізь землю і іноді вдаряють в атом у резервуарі. Спалах, який вони при цьому виробляють, можуть зафіксувати датчики, розміщені поруч. Наприклад, обсерваторія IceCube в Антарктиді використовує цілий кубічний кілометр чистого льоду як детектор. Там так багато місця, що цього достатньо, щоб ловити одне нейтрино на годину. До речі, нейтрино можуть пролітати крізь цілі свинцеві стіни, наче їх там немає. Фізики вважають, що вони можуть допомогти вирішити одну з найбільших загадок нашого часу, тому темна матерія відмовляється показувати своє обличчя. Деякі фізики навіть думають, що нейтрино можуть бути пов'язані з таємничою п'ятою силою. Ну, зараз не в це, скажімо лише, що полювання на цих привидів йде повним ходом. Весела пригода. Уявіть собі, що ви вчений. Ви витратили роки на створення і калібрування приладу, який коштує мільйони. Експеримент ось-ось розпочнеться, але раптом ви чуєте звук трактора в сусідньому полі. Вібрації від трактора зводять усі детектори з розуму. Експеримент зіпсовано. Це реальна історія. Кріогенна установка тихо гунала, поки фермер з сусіднього поля не почав орати свою землю.
А ось ще одна історія. Колись розробник на великому адронному колайдері випадково уронив шматочок хліба в труби прискорювача. Він там застряг і спричинив проблеми з вакуумом. Персоналу довелося вимкнути колайдер і витягнути пакет хліба з труб. Так, саме так, багет. Можливо, хтось поруч влаштував пікнік, але хто знає. В будь-якому разі всесвітньому розуму довелося почекати кілька годин, поки люди розбиралися з застряглим сендвічем. Висновок. Чому вони це роблять? Сьогодні фізики вирішують проблеми космічного масштабу. Наприклад, вони шукають невловиму темну матерію або намагаються з'ясувати, як заглянути всередину чорних дірок. Але все це було б неможливо без здатності створювати установки, які здатні перевіряти теоретичні прогнози. І так темна матерія, можливо, ніколи не покаже свого обличчя, а п'ята сила ніколи не розкриє себе. Але хто знає, можливо, саме в царстві невідомого на нас чекають найзахоплюючі відкриття. Зрештою, як сказав великий фізик Річард Фейнман, фізика – це як секс. Звісно, це може дати деякі практичні результати, але не цьому ми це робимо. Справді, хіба не дивовижно, що ми можемо зрозуміти закони, які керують нашим світом? Хіба ви не хочете знати, що там за межами спостерігаємої реальності? Хочете зануритися в квантову піну і відчути серцебиття Всесвіту? Тоді ставайте підтримувачем каналу, і разом ми збудуємо найбільший колайдер усіх часів і знайдемо п'яту силу. Гаразд, можливо, ми цього не зробимо, але ми точно можемо робити круті відео. Дякую.